Khadijah Queen. Насильство. Я тебе знаю так добре, ніби ти мій справжній коханець. Ти – причина, з якою я не можу залишитися прив'язаною до будь-кого, створюючи небо знову спочатку. І ти стукаєшся в мій голос, ніби я можу тобі відповісти. Я мала достатньо часу, щоб навчитися таємниці жорстокості, та це не змусило насильство програти. Його влада наді мною, його витівки, повідомлення, що не надходять. Але насильство живе в нас усіх як запитання. Ми не можемо відповісти, але продовжуємо намагатися, тому що це приємно. Секрет у тому, що це не може тривати. Нам боляче, нам, хто не може терпіти втрати. І місце приземлення обертається новими тріщинами. І тоді ми вдаємо, що голоси говорять нам: це музика, просто музика. Знайомий чи чужий, ми слухаємо, і це тільки музика, танець.